Є. Ще раз добрий ранок, дуже рада вас бачити. Ми сьогодні продовжуємо наш тиждень безпеки, і сьогодні ми з вами вирушимо в подорож до однієї дуже цікавої казки. А що це за казка? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку, тому слухайте уважно. Пастись дуже він любив, звірів на смолу ловив. Хоч він був, як всім відомо, зроблений із соломи. Як ви гадаєте, хто це?
Звір зловив, із соломи зроблений був, помниш? Хто? Вспомниш, да, цю сказку?
Да.
Ні. Солом'яний хто? Бик. Бик? Бичок тільки.
Мешок.
Не бик.
Так, ось він наш солом'яний бичок. Сьогодні ми вирушимо в подорож саме до цієї казочки. Тож можемо починати. Давайте. Ось солом'яний бичок, та ще й смоляний бочок. Сірники лиш запаліть, і бичок згорить умить. Вже нікого він не зловить, і дідусь не порадіє. Тільки купка попелу і жаринка тліє. А як вітер пустунець налетить із поля, запалає все навколо, хата і стодола. Буде лихо скрізь і всюди, де взялось і звідки, а причина всім відома. Сірник взяли дітки, пустували, жартували й кинули у казку. А що з цього вийшло, слухайте, будь ласка. Жив бичок у баби й діда. Все було у них до ладу. Баба пасла по травичці і плела з квіток косиці. Дід у хаті майстрував, ладу господі скрізь давав. Внуки в гості завітали, радо дуже їх приймали, пирогами частували, молочком всіх напували і погратись на лужок відпустили діточок. Сумно стало їм у лузі. Що пограємо, ми друзі? Нишком сірники я взяв, поки дід відпочивав. В гру веселу будем гратись. Хто з вас хоче розважатись? Так сказав найкращий внук. Сірники він взяв до рук.
А молодший: "Ні, не тронь, в сірниках живе вогонь". "Ну, малий ти боягуз, знай, вогню я не боюсь. Він живе в коробці мирно, лагідний він і спокійний. Він не гріє, не пече і нікуди не втече". А сірник був пустотливий, жартівливий, нелякливий. Думає в коробці нишком: "Я втечу від вас, мов мишка. Тільки випустіть й мене, вже ніхто не дожене". Та й побіг вогонь по лузі. Знаєте, що вийшло, друзі? Хату ледве загасили, а бичка вже не змогли. Добре внуки уціліли, тільки пальці обпікли. Щоб всі знали малюки, що недовго до біди, що вогонь буває різним, коли добрим, коли грізним, щоб не трапилось біди, сам це знай та всім скажи. Сірники ти не чіпай, про це завжди пам'ятай. Ось така сучасна казочка, так, про солом'яного бичка. Давайте згадаємо, про що йшла мова в цій казочці.
Голову підніми. Про що йшла мова?
Бабушка.
І ще про що?
Про бичка, ще що сталося в казочці?
Пожар.
Дай сюди.
Пожежа, так, сталася пожежа, правильно. А через що вона сталася?
Голосно, голосно.
Що діти грають з пешками.
Сірниками.
Правильно, діти гралися з сірниками і вийшла пожежа. Давайте ми з вами зараз згадаємо правила пожежної безпеки. Як ми маємо поводитися з сірниками?
Як треба поводитися з сірниками?
Добре.
Ну, а що значить добре?
А що не можна з ними робити?
Погладити їх.
Ось давайте подумаємо, що ми маємо робити, щоб не сталося пожежі.
Спічки, да? Що з спічками не можна робити?
Не кидати.
А ще?
Не палити сильно.
Так.
Самим.
Не правильно, самим ні в якому разі сірники не запалювати, так? Не гратися з ними, правильно?
Так.
Тому що якщо ми будемо з ними якраз таки гратися, то вийде як от у внуків, так, які гралися сірниками і влаштували справжню пожежу. Правильно, молодці. З сірниками ні в якому разі не можна гратися. Це в нас таке найголовніше правило, так? Якщо ми будемо його притримуватися, то і ніякого лиха не зробимо.
Наша казочка закінчилася не дуже весело, так? Поганий в неї кінець. Я вам пропоную зараз послухати і придумати гарний кінець цій казочці. Я думаю, ми внучкам сказали, так, що з сірничками ні в якому разі не можна гратися. Я думаю, що вони нас зрозуміли, так, і більше такого робити не будуть. Давайте подумаємо, чим може закінчитися ця казочка, якщо дітки будуть знати, як поводитися себе з сірниками. Чи стануть вони знову гратися з ними?
Ну, придумай сказку, щоб був добрий кінець. Чи стали б вони гратися з сірниками, якби вони знали?
Ні.
Наприклад, діти взяли сірники, хотіли гратись, але згадали, що...
Не можна.
Давай, кажи.
Дождиком можна грати. Снігом.
Снігом. Що можна погратись чимось іншим, да?
Так, наприклад, іграшками, дождом
Молодці. Угу.
Угу. А з сірниками що треба зробити?
Так, добре.
і піском.
А з сірниками що треба зробити?
Ага.
Спалити.
Сірники спалить?
Ні.
А що зробити? Що з сірниками зробити? Що б вони вирішили зробити?
Сломати.
Зламати? А ще краще що зробити?
Можна зламати, щоб не були.
Повернути назад, так?
Так, добре. Давайте послухаємо кінець нашої казочки «Щасливий». Так сказав найстарший внук. Сірники він взяв до рук, а молодший – ні, не тронь, в сірниках живе вогонь. Так, малий, ти правий, друже, граться небезпечно дуже. Сірниками грать не будем, краще в ігри грати будем. Он у лузі наш бичок, солом'яненький бочок. Ну, принесем водички і нарвем йому травички. Будем бігати у лузі. Це усе безпечно, друзі. Сірники ви не чіпайте та з вогнем усі не грайте. Бережіть себе, малята, правила запам'ятайте, ні себе, ні інших на небезпеку не наражайте. Ось бачите, в нас тепер вийшов щасливий кінець нашої казочки, так, де ніхто не постраждав, правильно? І все добре закінчилось.
Не постраждав.
Давайте ще раз повторимо.
Бо вони не грали, да, сірниками?
Сірниками ми ні в якому разі не граємо, так? Не чіпаємо їх ні в якому разі. Ними користуються лише дорослі, так? Ми з вами їх чіпати не повинні, щоб не наробити ніякого лиха. А що нам робити, якщо все ж таки хтось узяв сірники і влаштував пожежу?
Діти.
Що робити в цьому випадку?
Ну, якщо горить, що робити? Сядь. Якщо хтось підпалив і є пожежа, що потрібно робити?
Пожарників.
Пожарників?
Да.
Наприклад, дома щось горить, ти будеш пожежників викликати?
Так.
Чи кого ти в першу чергу покличеш?
Мама.
Так, правильно, якщо є дорослі, потрібно відразу так іти і кликати когось з дорослих. Якщо вдома дорослих немає, що робити? Ось вдома нікого з дорослих немає, погралися з сірниками, зайнявся вогонь, що будемо робити?
Викликати пожежу.
Якщо горить вогонь, що будеш робити?
Викликати пожежу.
Ну як ти викличеш пожежників? Ти що, є в тебе телефон?
Ні.
Немає. А як ти їх? Добре, відпадають пожежники. Що ти можеш зробити сама з вогнем? Ну ти його можеш затушити?
Ні.
Не можеш? Нічим?
Ти кладой.
А. <laughs>
Водичкою, так, якщо маленький вогонь, ми можемо затушити його водичкою, так?
Та у нас вдома.
А якщо щось небезпечніше, то ми можемо побігти до когось із знайомих, правильно, до сусідів, наприклад, і попросити їх подзвонити батькам або одразу в пожежну службу.
Ну,
А який номер пожежної служби, знаєте?
Ні.
Давайте згадаємо. Ні, номер пожежної служби в нас 101. Його слід завжди пам'ятати, щоб якщо ми подорослішаємо з вами, так, і в нас вже буде свій телефон, то ми зможемо одразу туди подзвонити.
нічого не буде, да?
Добре. У вас вдома буде невеличке завданнячко намалювати те, що вам сподобалось зі сьогоднішньої казочки, яку ми послухали, так? Ось те, що найбільше сподобалось, якийсь уривочок можна намалювати. Можна олівцями, фарбами, фломастерами, чим завгодно. Добре?
Так.
Завтра ми з вами побачимось і зробимо гарну аплікацію.
Пожежу, а не пожежу.
А на сьогодні вже закінчуємо. Дякую за увагу. Дякую за гарну роботу. До побачення.
До побачення.
До побачення.